Вітаю на каналі uGames. І ми продовжуємо наш черговий сценарій, дуже важливий сценарій у картковому жаху Arkham. Це цикл Данвіча, і це Незримі та Невидимі. І це вже друга частина, якщо ви не бачили першу, ось тут в нас є посилання, переходьте, дивіться, що там відбулося. Нагадаю про спойлери, їх багато. А, і на цей момент ми стикнулися вже з двома відприсками Йог-Сотота, і нам потрібно,
Я відчуваю одного.
да, і нам потрібно щось з ними робити. І нам потрібно щось з ними робити. Тепер у нас фаза е, міфу, і ми отримуємо по одному нашому контакту.
Давай я.
І, на жаль, в мене так само ця почвара стає ось такою почварою велетенською.
Якщо в грі немає.
Якщо в грі немає ворогів е, е, почвар, вважайте, що у неї є е, наплив. В іншому випадку оберіть е, ворога почвару, вилікуйте йому всі рани і прикріпіть до нього оцю преображену тварь. Обов'язково, коли ви е, опиняєтеся в одній локації з таким ворогом, отримайте один жах. До кого ти прикріпляєш?
Ну, від мене, звісно ж. Щоб я зараз не отримала.
Добре. Там вже просто стільки прикріплень до, до, до тієї почвари, це капець. Добре.
Це прокачка е, монстра.
Добре, прокачка монстра. Дивись, що ми можемо зробити? Дуже класні речі ми можемо зробити. Я пропоную спробувати оцю почвару вже вбити.
Чом би й ні?
А, яким чином? Перше, я, давай я буду починати. Для цього мені потрібно починати ходити. Тому що, ну, по-перше, ми витрачаємо чотири е, уліки для того, щоб просунути сцену. І в нас є наступне. Закляття знайдено. Так, зв'яжіться з журналом, якщо доктор Армітедж пережив наслідок Данвіча, а він пережив. Ось Армітедж, Армітедж з полегшенням вздихає, швидко записав останні слова закляття. Я його переклав. Рукою, яка дуже хвилюється і протягує вам текст, який протягує вам текст, явно згадуючи свій, про свою останню битву з цією почварою. Сподіваюся, мені доведеться промовити ці слова в останній раз, каже він.
Але якщо цього не зробити, все буде набагато гірше. Кожен дослідник вводить в гру одного, одне відкладене таємне закляття. І ось таке таємне закляття – це те, що Армітедж нарешті зрозумів. І це дія бій. Ця атака використовує волю замість сили. У вас плюс два волі в цій атаці за кожну уліку на карті атакованого ворога. Використовуйте це, цю властивість тільки проти ворога е, почвари. Тому
А можна замість сили волі? Ой, тобто замість волі силу.
ні, на жаль, не можна. І ось так. І тепер в нас залишається тільки одна сцена. З ними потрібно покінчити. З цим закляттям в руках вам нарешті вдає, вдасться знищити почвар, які сіють хаос в Данвічі. Звісно, тільки якщо ви самі зможете залишитися в живих. Мета. Переможіть як можна більше отприсків Йог-Сотота. Якщо в грі або серед відкладених карт не залишилося жодного отпрыска Йог-Сотота, то просуньтеся. Ну, тобто тепер в нас два варіанти. Або ми всіх вбиваємо, або три варіанти. Або ми всіх вбиваємо, або вони вбивають нас, або ми когось вбиваємо і тікаємо геть з цього селища. Але,
Мені страшно. <laughs> Може, є якийсь ще варіант.
але я хочу порухатися до тебе першою дією. Я рухаюся до тебе і хочу використати оцю дію. Пам'ятаєте, тут дощик йде і на нього падає. Ми його починаємо бачити. І на ньому є уліка. І нагадую, що за кожну уліку плюс два доволі. В нього зараз шість, ні, сім. В нього вже сім, тому що він е, величезний. Не, не величезний, а тому що він оце, в нього є підсилення. Оце. Так. Добре, що я можу, як я можу тебе атакувати? Гадюка ти така.
Мене?
Ні, не тебе. Оцю гадюку, як я можу атакувати? Ну, дивіться. У мене є три, плюс тут п'ять. п'ять. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість карт на руках, тому я можу використати.
А не використовую.
Буду, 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 тобі знадобиться. Тобі знадобиться. Тобі знадобиться. Тому що я його не вб'ю, тобі потрібно його буде добивати. Зрозумів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто, я ще додатково даю собі плюс чотири. Тобто, в мене три, п'ять, плюс чотири, дев'ять проти семи. Мало. Всього на два перевищення.
А, всього на два перевищення, і, на жаль, я не знаю, чим я можу... Ну, тому що йому потрібно нанести цілих чотири рани. Я в ідеалі зможу нанести тільки дві. І тобі потрібно ще буде дві доносити. Ладно, давай, ризикую.
Я солдатина відьмак такий.
Я ризикую. дев'ять проти семи. І це мінус два. Мінус два. І це говорить про те, що ці два мої, моя вища освіта таки дозволила мені.
Ну рано тільки.
Так, так. Одну рану. Це була моя друга дія. Далі я хочу ще раз прочитати закляття. Знову витрачаю два свої останні ресурси на те, щоб а, задіяти максимум свою вищу освіту і таки розібратися і прочитати це закляття. Фух, давайте. дев'ять проти семи. І нуль! Слава Богу.
А в мене таке запитання. Тепер ми за ними будемо охотитися, чи?
Ми полюємо на них, да. Тепер ми.
А не вони на нас.
Ну і вони на нас, і ми на них. Там вже сказано, що якомога більше їх треба повбивати.
Ну все?
Дивись, я, я зробив все, абсолютно все, що я міг зробити. Я прийшов, е, я здобув нам закляття.
Тепер я.
Я прийшов і два рази успішно прочитав закляття. Тепер тобі потрібно як мінімум два рази прочитати закляття.
Ну, перше, давай.
В тебе зараз п'ять проти семи.
Сім.
сім.
І Софі.
Ти рану і карту.
Ну, дев'ять проти семи.
дев'ять проти семи. Мінус три. Ні, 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 ні. Це так не спрацювало. Це твоя була перша дія.
А я карту беру.
За що?
За Софі.
Так ти її взяв до того.
А за цей.
Ти її за це не береш, тому що вона не успішна.
Чому? Ну, тоді ще раз.
Ще раз Софі задієш.
Так. Що мені ще робити?
Е, стой, постривай. Постривай, постривай, постривай. Тут тепер важливо зрозуміти. Дивись. Ти не зможеш тепер його добити, на жаль.
Ну да. Я знаю.
Ти не зможеш його добити, тому потрібно від нього втекти. Є в тебе чим втекти?
Смішно.
Ну, в нього три.
Немає.
Ну, задію Софію, хоча б спробуй втекти від, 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 від нього.
Ну, п'ять проти трьох.
Да, п'ять проти трьох, давай.
Мінус два, слава Богу. Так, і, і ти від нього втік. І я нагадую, що в мене є оцей порошок Ібн-Газі, який дозволяє накинути один
А Оліка завжди Оліка на ньому не дає разве плюс два, плюс дві до цих? Тому що а, при атаці.
до кого? До атаки. Ну, при атаці, да.
Ну, дає?
Ну, дає.
Тобто вже тут чотири.
Ну, я тільки що поклав, да. чотири.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ні, що це п'ять, шість? Ось в тебе чотири, плюс в тебе сім проти семи зараз. Ну, чисто теоретично ти можеш спробувати...
В тебе є чим допомогти?
Да, є чим допомогти.
Ну, так може спробуємо?
Ну, ти тільки одну рану нанесеш. Ми не доб'ємо його таким чином.
А потім ці уліки пропадуть.
Одна пропаде.
Одна.
Одна пропаде.
Ну, у мене є Софія, я можу дев'ять.
Ну, я можу спробувати тобі допомогти. Ну, добре, давай. Останню дію я тобі плюс два даю.
Тобто у мене зараз дев'ять, так?
В тебе чотири, сім, дев'ять, да, дев'ять проти семи.
Може ще дати Софії?
Приймай рішення, ти ж сам знаєш, що, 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 що робити. Тому що в тебе Софі в якийсь момент часу тобі навпаки зробить гірше тільки.
Ну, п'ять на чотири буде.
Раз, два, три, чотири, п'ять, да. П'ять ран буде там, де в тебе чотири залишиться.
Ну, давай. Якщо що, потім полікуюсь.
Карту.
Можливо. Угу.
Ну, фу-фу.
Треба було ще подивитись, які.
Все.
Пошелестіти.
Все. Це, це, це мені здається, прям біда-біда. Так, тепер вороги. Цей задіяний ворог. Е, і тепер наприкінці ми маємо кудись їх попереміщати. Спочатку переміщується ось цей. Він переміщується в бік першої локації. Він прийшов сюди. І тут у нас переміщується в бік третьої. Раз, два, три. Він прямо тут і лишається. Нікуди він не перемістився. Він, на жаль, продовжує бути з нами. Але його уліка. І тут один раз за гру на всіх. Ну, ми можемо відмітити, що це вже використано. І, на жаль, на жаль, ця дощик закінчився. І ми вже нічого не можемо зробити. Карта. І ресурс.
Ну, не надо.
Да, в тебе параноя. Фух. Фух, фух, фух.
Нам би щось на волю.
Так. І хаос, і розруха. Розкриття. Якщо в жодної локації з отприском Йог-Сотота немає дослідників, вважайте, що у цієї карти є наплив. Є. В іншому випадку кожен сищик, кожен дослідник, який знаходиться в локації з відкритим Йог-Сотота, з отприском Йог-Сотота, проходить перевірку спритності на три і при провалі отримує одну рану за кожну одиницю, яку, яку не вистачило. Тобто він нас атакує.
Не?
Да. Ну, що ж, давай.
Ну, атакуємо. Один, два і один, два.
Так, спритність, спритність. Перевіряємо. Так. Е- в мене три проти трьох. І це мінус три, я три рани отримую. Раз, два, три. Я ледве живий.
Ого. Ну я додати нічого не можу. Хоча ні, я тільки Софі можу додати.
Приймай рішення.
Ну я не хочу. Я, пожалуй, просто одну рану отримаю, ніж стільки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Як тільки е- більше ран, переверніть, в тебе мінус один до кожного навику.
А. Ну тоді плюс один тільки.
В тебе, да, плюс один тільки.
Ну, одну рану. Оф. А це пряма
Це не пряма. Цю рану ти можеш на патрульного нанести.
на патрульного.
Так. Хм. Що, що тепер з цим робити? Ти відкриваєш свою.
Не? Ну, ця штука знову.
Угу. Так.
Ну, на цього.
До речі, я минулого разу не побачив, що ти мав отримати поранення.
Ну, добре, отримав.
Ну, давай ще.
А, тоді і ти.
Ні. Тоді ти, ти тільки один знаходився в локації. Так, ну вони в нас супер підсилені, і тепер, тепер все. Тепер я відчуваю, що ми тут просто вже всі, всі наші успіхи звели, звелися на нівець ось в цьому сценарії. Ну, такий жах Arkham. Що ж ти, що ж ти зробиш?
Ну, давай спробуємо.
Добре, наш, е, наш хід. Ми ходимо.
Ну, давай. В тебе є щось на волю?
Да, я буду зараз намагатися добити оцю почвару.
Давай.
Я буду... Їй залишилося дві рани нанести. Їй залишилося нанести дві, дві рани.
В тебе три дії.
<clears throat> І як мені це зробити? Цікаво. Я, в мене ресурсів немає для того, щоб вищу освіту задіювати. І оце погано. У мене е, три плюс два п'ять.
п'ять.
А ти уліку порахував на ній?
Да. Ні, не вистачає, не вистачає. Нічого не вистачає. Це біда. Я думаю, що ми не впораємося. В тебе є що? В тебе зможеш? Ти зможеш щось на, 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 на волю підкинути?
У мене нуль на у мене нуль на волю, взагалі нічого немає.
В тебе нуль на волю. Так, і полікуватися я теж не можу.
Ну, я теж не можу. Чому?
Ну, мені здається, що, мені здається, що на цьому, на цьому все закінчилося.
Завжди. Перша серія цього сценарію була краще, ніж ця виходить.
Ну ладно, давайте, все одно будемо намагатися щось зробити. А що, варіанти є, варіантів нема. Будемо намагатися щось зробити. Ось це така гра.
Але вона прикольна.
Так, давайте, першу дію все ж таки хочу. Е, хочу зробити наступне. Я хочу м, атакувати е, закляттям. У мене три, чотири, п'ять, шість, сім.
Завжди, завжди, а ти оце можеш тільки коли вона задіяна?
Так.
Так може я перша почну, щоб ти на неї накинув, до речі?
А ти зможеш його від нього втікти?
Ні. Три на три тільки.
Ти не, в тебе вже не три на три, в тебе вже два.
А, ну да, тоді ні.
В тебе Софі перевернута, тому ти нічого вже не можеш робити. Тому я не знаю, все. Ну, на цьому я не бачу взагалі е, варіантів. На жаль, я не бачу варіантів. Треба було не намагатися.
А все одно, якщо ми його б не били би, то все одно.
Не намагатися.
Це я тут затупив, що тоді якось витягнув оту штуку найпоганішу.
Ну да, я не можу. У мене всього одне життя лишилося, навіть якщо я втрачу м- мого доктора Мілана Крістофа, мені не вистачає. Мені не вистачає один, одного здоров'я для того, щоб щось з цим зробити.
А я не можу за тебе, за тебе.
Уявляєте? Не можеш.
М.
Не можеш ти за мене, нічого не можеш. Добре, давайте, я буду намагатися зробити. Я буду атакувати. Знову ж таки, три плюс два. Це у нас п'ять, плюс два сім, плюс ще два дев'ять.
Ну давай.
дев'ять проти семи. І це мінус три.
Ну, цей сценарій нам каже, що...
І це говорить, і це говорить про те, що я вже нічого не зможу зробити. Навіть якщо, якщо що, якщо нічого, все, більше нічого не можу. Мене... Я нічого не можу зробити. Ну, давайте буду намагатися від нього втекти. Все ж таки, давайте. Три проти трьох.
А завжди, може в мене? Ні, в мене взагалі. У мене взагалі не ці карти для цього.
Три проти трьох.
Мінус три. І остання дія. три проти трьох.
Давай.
Дістаємо якісь самий дальній жетончик. І це мінус один. Цього теж недостатньо. І відповідно я лишаюся тут.
Я не знаю, що мені робити, якщо чесно. У при- В принципі, я можу виживати за счет е, там перший.
Ти можеш втікти, але я тоді загину.
Ну, ти загинеш і що?
Ну і ти загинеш, якщо ти залишишся.
А, ти все одно загинеш.
Я все одно загину. Тільки якщо ти від нього е, зможеш втікти, тільки в цьому випадку я не загину, да.
Ну, два на два на три, я не знаю. Ну, давай спробуємо.
Ну, спробуй.
Хоча завжди, а ця штука що мені дає? Ця штука мені дає нічого. Ну, давай спробуй втікти два проти. Перша дія два проти трьох.
Угу. Мінус один.
Мінус один. Ні, друга дія.
Ого!
Юху!
І це купа ран, і відповідно він задіюється. Відповідно, він задіюється.
Ти будеш живий! Юху!
Ну, сподіваюсь, ще не факт, ще невідомо, куди оця почвара прийде.
Ну да. Що мені робити?
Думай, в тебе одна дія лишилася. Ти можеш чимось лікуватися? Тобі потрібно твою Софію повернути.
У мене ні... У мене немає нічого, нічого. Я можу тільки за счет... У мене є патрони, тобто і є ще шук... шукач travel, ну, при... приключений і все.
Давай, що робиш?
Ну, давай, напевно, три ресурси.
Ну, давай три ресурси. Я не знаю, це якась агонія відбувається тут. Сенсу, сенсу особливого немає, але просто агонія. Так, окей, тут нічого не відбувається, і вони мають перейти. Давайте спочатку цей кудись переходить. Він йде до нас. Все. Здрасте. І він, коли приходить, він один жах ми отримаємо.
Зрозуміло.
Просто за те, що ми зрозуміли, що він десь тут поряд з нами. Так, і цей у нас куди йде? Е, п'ята, він буде йти сюди, тобто він переходить ось сюди. Цей відійшов.
А цей прийшов.
Да. Ну, от якось так. Якось так. Тепер ми відновлюємося.
До речі, в цього п'ять життів.
Угу.
А не чотири.
Відновлюємося, карта.
Ого.
Ресурс. Так, четверта, і в нас по контакту.
Так, і в очікуванні смерті розкриття пройдіть перевірку волі на два. Додайте складність перевірки на один за кожну, за кожну вашу рану. У мене їх ціла купа. Так, шість, раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять ран, тобто в мене волю на сім треба пройти.
<laughs> Ого.
Фух, волю на сім, ну, очевидно.
Ну я тобі не допоможу.
Ну, ніхто не допоможе.
Два жахи.
три проти сім. Плюс один, навіть плюс один мене не рятує, тому я просто отримую два, раз, два, два жахи. Два, два жахи отримав. Давай ти.
Ям, ям, ям. Ох ти.
Що у нас тут? Угу. Безмовні і дуже бридкі. Розкриття. Прикріпіть бридких і безмовних до своєї локації. Обов'язково в кінці раунду кожен дослідник прикріпленої локації отримує один е, жах. Обов'язково, коли замисел просувається, скиньте цих е, почвар. Тобто
Мені здається, або ми зараз помремо, або ми...
можемо втікти.
Да, я пропоную тобі втек, втек, втекти, тому що...
Ну, ми жодного ще не вбили.
А в тебе є якісь варіанти, в тебе одне життя.
Ну, якщо ми трошки підліку... якщо ми трошки підлікуємося, то можливо і буде.
А якщо в нас...
Давай намагаємося втікти від цієї почвари.
Ну, давай.
Є в тебе що підкинути мені?
Ні. Ні.
Ну, добре, в мене три проти трьох. Давайте. Перша дія і це мінус два.
Ні.
Друга дія. Давайте, прям друга дія. І це... Ой! Здається, ми закінчили свою гру.
Да?
Так, якщо цей жетон витягнутий при атаці або при е, спробі від, втікти від нього, він атакує вас.
І мене теж?
Ні, він мене атакує. Тобто, фактично, що він робить? Е, раз, два. І я помираю. Я отримую фізичну травму. Я помираю. Я нічого не зміг зробити, на жаль. Твій хід.
Ну, я буду, я не знаю, я не буду намагатися від нього вийти, я, напевно, просто вийду і втечу.
Давай, щоб не отримувати.
Ну, тому що я можу так.
Щоб не отримувати. Ну, ти отримуєш два, і тут отримуєш два, да, і ти просто втікаєш, втікаєш з цього.
Один. Це взагалі щось.
Ми, да, ми, на жаль, цей е, сценарій, на відміну від всіх попередніх, цей сценарій просто був для нас провальним.
Вижив тільки один.
Ну, вижив один, але найстрашніше. Ви зробили все, що змогли, щоб зупинити е, цих ошалілих почвар. Але їх виявилося занадто багато, і ви просто не змогли вбити їх всіх. Та ми навіть жодного не вбили.
Ну да.
Смертельно втомлені та налякані, ви повертаєтеся до будинку Зебелона і е, дуже розраховуєте на те, щоб пережити цю ніч. Запишіть в журнал кампанії, що Ікс отпрысків Йог-Сотота залишилися в живих. І це вони всі п'ять залишилися в живих.
Всі п'ять.
Якщо в колоді якогось з гравців є карта Порошок і Бенгазі, видаліть її, кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі переможних балів всіх карт на переможному рахунку. У нас нуль, тому що ми не перемогли жодного.
Нуль, напевно.
І на цьому все. Я отримав фізичну травму. І, на жаль, на жаль, ми собі ми не, просто неймовірно класно йшли на початку цього сценарію.
Я нуль. Перша серія була ідеальна, друга, як вийшло.
На початку цього сценарію ідеально йшли, а далі відбулося біда. Ось так.
Ось так може е, перевернутися.
Ось так може показувати свою справжню гру е, жах Arkham. Тому це, це нормально, це звикайте. Насправді для жаху Arkham це абсолютно нормально. Тому будемо рухатися далі. У нас попереду ще як мінімум одна місія, тому що якщо ми з нею не впораємося, то на цьому наша кампанія скінчиться. Якщо ми з нею впораємося, то ми будемо рухатися ще далі. Тому е- до наступних наших зустрічей.
Наступної зустрічі.
Пока-пока!
Пока.